Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз я вам покажу, чим я займаюся. Займаюся я капустою. Знайшла я годиночку одну і зараз буду робити, покажу, що я роблю з капустою. Я вже почала робити, а потім вирішила, що треба вам показати. Отже, дивіться, якщо у мене є середня капуста, я її саджу дуже мало, але саджу трохи, то і особливо, якщо качани такі нещільні. Ось у мене декілька качанів, вони нещільні. Ну, шинкувати з них толку мало, там мало зовсім виходить цього капусти цієї. І зберігається вона, середня капуста, особливо нещільна, дуже погано. Ну, як би там її не зберігали, як би там і в плівку замотувала, і все одно вона гниє, робота тільки біля цієї капусти. Тому я роблю для себе таку річ, я полегшую собі життя потім взимку і капусту зберігаю. І жалко ж викидати, бо все ж таки зараз такі часи, що не накупишся. Так от дивіться, я капусту, спочатку я її роблю м'якою. Ну, я роблю у мікрохвильовій, можна відварити, ну, зазвичай як на голубці робимо. Мікрохвильовий, мені син постійно каже, що там шкідливо. Але я не користуюсь дуже часто, але для капусти мені ліньки варити її гарно. От дивіться, я отакі листочки, оце ж такі качани у мене, я кладу по 4, по 5, по 6. Отакі листочки на листочки. І потім отак трубочкою згортую їх. Ось отак. Ну, це ж в мене одна рука ж, я ж однією камеру тримаю. Так, оце утовщення, оце я зрізаю, щоб його не було. І складаю в зіп-пакети. Отак у зіп-пакети кладу. Закриваю і у морозильник. Якщо мені треба голубці, я витягую, я знаю, там 5-6 у мене оцих у трубочках листочків. Я витягла, наприклад, я 20 голубців буду робити. Я витягла там, скільки мені треба цих трубочок. Вони розмороджуються і вже готові листочки. І таким чином капуста у мене не гниє. І я вже ж знаю, що мені, бо мені завжди це варить капусту, треба її розбирати і все. А це ж час, час, час. І тому я ось отак роблю, складаю і випускаю повітря в зіп-пакетах, дуже зручно, нічого сюди, ніякі сторонні запахи не потрапляють. Ну, це я знаю, думаю, що всі знають про це, нема чого розказувати. І таким чином оцю середню капусту можна зберігати. Ну, я ще подивлюся, якщо в мене, наприклад, у капусті пізній будуть отакі нещільні качани, то я ще з тими роблю. І навіть, наприклад, оце на борщ можна кришити. Треба капусту там свіжу покришити, абсолютно ніяк борщ не змінюється, смак, Розтає капуста в борщі, отак кришить, покришить і все. Ну, дуже зручно, дуже. Тому що середню капусту, от, наприклад, кришити, я накришила зараз, поки що я показувала на відео, на каналі у мене є, де там я роблю смачну капусту. Але ця капуста із оцетом, це тільки зараз її їсти. От зараз ми її їмо там із перцем, усе дуже смачна. Стоїть вона не дуже довго, треба в холодному. А квашену капусту я квашу ще прямо просто квашенням, яка вже потім довго зберігається, ще рано робити. А ця капуста, вона буде гнисти в будь-якому випадку. Тому ось така моя робота зараз. 40 хвилин і все готове, але потім уже час не буду витрачати. Ну, багато наговорила, можливо, комусь сподобалася моя оця ідея. Я роблю так, і мені це подобається. На все добре, всім гарного настрою, всім миру, до побачення. Робіть!